Вітаю, Юрій. Сьогодні уманські Пантери розгромно перемогли Маріуполь. Як вам враження від сьогоднішньої гри?
Враження позитивні. Вітаю всіх з перемогою, вітаю гравців команди з перемоги, вболівальників. Також хочу їм подякувати за сьогоднішню гру, за те, що виклались максимально на полі. Сьогодні виходило все те, що ми планували на попередніх іграх. Да, десь знов реалізація, знов перший тайм велика кількість моментів, а не забиваємо. Ну, в другому таймі вже трошки покращили цю статистику з реалізацією, але ще, ще мали кучу нагод для того, щоб відзначити сьогоднішній матч.
Летиція в стартовому складі. Коли ж ми побачимо інших бразильців?
На днях вже будуть інші бразильці, тому все, все очікуємо, не загадуємо, все, все всі дізнаються з того моменту, коли приїдуть останні.
В заявці команди є ще одна африканка. Чи можна очікувати її появу цього сезону в Пантерах?
Так, вона досі залишилася на заявки, ми до сих пір намагаємося їй відкрити візу, що вона переїхала, але, на жаль, є різні є фактори. Ну, ми знаємо, як зараз дуже тяжко привезти гравців з Африки. Тому надія є, ну, будемо так казати, в ближайший час будемо знати.
Сьогодні уманські Пантери обійшли в турнірній таблиці рівненський Верес. Який загалом прогноз та плани на наступні матчі?
Та прогноз і плани, ми казали, тобто ми їх не плануємо і граємо з гри до гри, а там ми вже будемо бачити далі, считати, що там буде по турнірній таблиці, тому що ми навіть ще не закінчили перше коло е, другого етапу, тому ще одна залишилася гра попереду, а там уже після неї будемо дивитися, може які ставити цілі. Поки що граємо, так як було сказано на початку другого кола зимою, наіграємо склад з планами на майбутнє, чекаємо приїзду легіонерів і підстроїмо гру.
У стартових чотирьох турах другого етапу команда набрала сім очок, здобувши дві перемоги, одну нічию та одну поразку. Як ви прокоментуєте, це позитивний результат для команди?
Так, це позитивний, да, ну, будемо так казати, воно трошки в нас залишається, цей позитивний результат трошки з маленьким осадком, тому що мали в першій матчі, там де ми в першій грі програли Динамо, я вважаю, не по грі було програно цей матч. Ми не мали там права втрачати очки. Десь втратили очки, ну, не повістив з Вересом, маючи повне домінування на полі, маючи контроль м'яча, ну, не завдававши удари. Ну, будемо так казати, Верес здорово оборонявся і тут немає що сказати. Вони були налаштовані на боротьбу з нами, вони показали ту боротьбу на полі. Тому це втрата була і десь трошки залишається той маленький десь, як кажуть, негатив, тому що втратили очки.